Ну, а так як ми сьогодні з вами не сироваримо, то будемо готувати їсти. У мене сьогодні по плану приготувати ось цю красуню, лялечку. Так. І кабачечків теж хочеться. Тому приступаю. Формочки перемила після сиру, піднос, підставку помила. Тепер можна наново посуду мазати. <laughs> А що робити? А я вже приготувала свою кольорову капусточку, навіть пробу вже зняла. Смакота неймовірна. Просто смачно і не жирно, що саме головне. Цей папір навіть маслом не потрібно змащувати. Бачите, так, як від нього відстає все. Дивіться. Шикарно. А часнику мені Вова так і не купив. Третій день вже забуває купити мені часник. І да, ноутбук мій також не приїхав. Той майстер забув заїхати до Вови. Вова каже, я їхав на обід, набрав йому. Він каже, ну тепер після третьої. Тому ось так. Сподіваюсь, хоч ввечері привезе. І часник, і ноутбук. Бо у мене часник я хочу зробити синеньким. Дуже класний рецепт, я його обожнюю. Але без часнику я його навіть робити не буду. Вийшла з сарая. Кажу, треба хоч сьогодні на добраніч побажати. А то зараз буде так, як і вчора. Тільки до хати доберусь, на перев'язку піду і все. І пиши пропало. Вже більше тоді я до телефона не добираюся. У нас тут була гроза страшна. Покапала, ну, буквально 3 каплі. І все затихло. А тільки що був вторий курс, чи вторий заход. Я якраз на дойку йшла. Як почало воно блискати та гриміти. Вова приїхав, пішов, щоб на поле туди по траву. Так я аж наругала його. Кажу, это, отакі розкати, отака гроза, кажу, а ти на велебень виперся. Лупило страшне. Щас затихло. Десь далеко блимає.
Отам. Отам десь блимає, але дуже далеко. А то страшне, що творилося. Ноутбук мій, так, ну як сказати, він то приїхав, він в машині у Вови. Але толку, що він приїхав. Його так і не зробили. Ось так. Поэтому всі відео трошки недороблені, ну але це тимчасово. Монтаж на телефоні. Загружаю з телефона. Монетизацію підключаю на телефоні, ну а вже ото опис і кінцеві заставки це на телефоні не робиться в творчій студії. Не виходить таке зробити. Для цього нужен тільки ноутбук. А я не знаю, чи є його сенс на ніч забирати, все підсоєдиняти, підключати, щоб зранку знову все відключати. Ну, коротше, якось так. Телефонувала мені та жіночка стосовно сепаратора. Каже, ми так подумали, чи дочка сказала, чи хтось. Каже, то, вже як чоловік приїде туди з сепаратором до дочки, щоб відправляти, тоді, каже, дамо і карточку для оплати. Ну, тобто наперед, ну, мов, не треба, бо не знаємо, що ж ви сьогодні скинете, а ми сьогодні не відправимо. Мікі, хто тебе випустив? Контрольор он вийшов перевірити. Нічний контрольор, да? Контрольор. О, тому не знаю, може завтра зателефонують вони мені, якщо доїде її чоловік. Пішов, пішов, пішов. Куди пішов? Одні очі світяться. От. Переживає книжечку, каже, не можу знайти. Сепаратор в коробці, все, а інструкцію, книжечку знайти не можу. Та кажу, не хвилюйтесь, вона мені не потрібна. Та книжечка, не ходи туди, не ходи, вернись у двір. Вернись у двір. Так і норовить вискочити за двір. Да? Норовить за двір вискочити? Ой, щось на мене з дерева капає. Все. На цьому буду з вами сьогодні прощатися. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі.
І мирної в усіх сенсах і тихої, навіть без грози, бо такі розкати, що аж страшно інколи стає. Завтра у мене обіцяє бути насичений день. Я завтра збираюся і сулугуні варити, і бринзу варити. І нарешті мені Вова купив часника. У мене лежать синенькі, у мене лежать кабачки, а я не можу приготувати. Бо для того, що я хочу, мені потрібен часник. От. Часник, звісно, такий. Бабушки на трасі — це в нас крахоборки якісь. Эти, бізнесвумен. Підстраюють ціну під курс євро. Все, всім на добраніч, всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па. Все. І всі розбіглися. Папа так папа. Коза пішла, Мікі втік. Всім па-па.